Кілька днів вже минуло після того, як стало відомо, що відбулася хакерська атака на сайт Мін'юсту, і, власне, не тільки на сайт, але і на державні реєстри, на бази даних. Але жодних чітких пояснень від Мінцифри чи від кібербезпеки, СБУ немає. Лише колишній міністр юстиції Малюська, який тепер не при владі, тому, видно, можна йому говорити більше, в інтерв'ю «Українській правді» обмовився про інформацію, про яку кажуть, що вкрали. Це була цитата. Він так і сказав: «Кажуть, що вкрали». Коли в нас щось крадуть, то ми телефонуємо в поліцію, намагаємося знайти злодія, шукаємо різні можливості для швидкого повернення вкраденого, по гарячих слідах знайти щось завжди простіше. А тут у нас тиша і благоденствіє. Міністр бездії Федоров знімається в кліпі Монатіка, новий міністр юстиції взагалі дупля не дає в цих справах, Стефанишина дала коментар для преси і зникла з обіцянками 2-3 тижні і все наладиться. Від Зеленського ніяких розумних пояснень ніхто і не чекає, він там облаяв Путіна і тепер збирає свої лайки і вподобайки. Малюська в інтерв'ю дав ще один натяк. Інформація з Держреєстру актів цивільного стану – це один з найзакритіших реєстрів, де зберігається інформація, в якій, здавалося б, ніякої таємниці немає, що хтось народився або взяв шлюб. Але разом із тим там є таємниця, яка жорстко охороняється законом. Таємниця усиновлення. Кінець цитати. Що там сталося насправді невідомо і навряд чи дізнаємося в найближчий час при цій владі. Але відчувається, що влада трохи почала задумуватися, що покласти до своєї тривожної валізи. Хто знає, чи не вирішила почати з реєстрів. Інформація – це ж зброя, а держава має проти нас стільки інформації, що ця зброя може бути просто вбивчою. Ну і ще одне дуже важливе питання. А що із реєстром виборців? Про це нічого наразі ніхто не каже, а дуже цікавить, бо ж влада вже носиться як наскіпідарина з темою швидких виборів. Чи не для цього усі ці маніпуляції і робилися? Від каналу «Самий Сік». Дійсно, чи зберігся реєстр виборців, чи не додали в нього нових громадян, чи не викреслили старих, чи не з'являться в нас раптом нові виборці, особливо при умові голосування через якусь там Дію чи якимсь іншим збоченим способом. Дуже багато запитань, на які мало хто може відповісти. Але довіра до ідеї голосувати електронним способом точно не зросла. Це точно.